Всім миру і добра. Ми читаємо 8 главу книги Іова. Отже, на арену підтримки страждаючого Іова з'являється ще один товариш, звати його Вилдад. І оці церкви звертають увагу, що Елифаз, той, хто перший підтримував Іова, той, хто шукав слова підтримки, розради, був найближче до ситуації, яка дійсно відбувалася. А наступні друзі будуть говорити дещо віддалено. І ми з вами говорили, що насправді і нам теж буває часто дуже важко підібрати правильні слова для людини, яка перебуває у певних якихось тяжких обставинах. І інколи ми можемо підтримати людину навіть і просто своєю присутністю і мовчанням. Тому що таємниця людської душі – це дійсно велика тайна. І в Откровенні Івана Богослова сказано, що лише Сину людському дозволено відкрити книгу життя. Книга життя – це, мабуть, і є це наше внутрішнє, те, що лише відомо нам і Богу. І ніхто до кінця його не зрозуміє. І тому людина, мабуть, так як і оцей Іов, повинна навчитися найбільше уповати все-таки на себе. Підтримка нам обов'язково потрібна. Без підтримки ми взагалі стаємо дуже слабкими. Але не завжди тим, хто нас підтримує, вдається правильно нас зрозуміти. Так, наприклад, служіння священника максимально найкраще може зрозуміти лише його матінка. Ось. А навіть і брати і сестри священника не до кінця розуміють всю складність цього служіння. Діти теж, можуть розуміти, але теж в них своє життя, вони дещо по-іншому дивляться на це все. От і тому є багато речей, які ми до кінця так і ніколи не зрозуміємо. Якщо ми хочемо чиюсь проблему зрозуміти, і тому часто ми зустрічаємо такі вислови, що хочеш зрозуміти моє життя, чи пізнати мене, то вдягнися в мої чоботи і пройдися в них. Якось так от говорять. І дійсно воно так і є. Добренько, читаємо з короткими коментарями 8 главу книги Іова. І відповів Вилдад Сахвеянин і сказав: чи довго ти будеш говорити так? Слова вуст твоїх бурхливий вітер? Невже Бог спотворює суд і Вседержитель перетворює правду? Якщо сини твої згрішили перед ним, то і він і віддав їх в руку беззаконня їхнього. Отже, бачите, тут все досить шаблонно.
Якщо є страждання, значить є причина. Ну і він правий. Якщо людина і страждає без причини, це як виключення. Це щоб наперед її застерегти від гріха, або щоб на цій людині відбулися Божі справи. Це так ми знаємо із Святого Євангелія. Але мені пригадується, коли ще був малим хлопцем, і під час богослужіння, чи десь, де збиралися чоловіки, десь там на перерві виходили з храму. Колись людей до храму приходило дуже багато, і тому богослужіння тривало набагато довше, ніж тепер, тому що багато було сповідників, там записок багато читали, там проскомидія довго звершувалась і так далі. І ось чоловіки збиралися десь там за брамою, сідали на лавочку поспілкуватися. Я дуже часто від них помітив ці історії, вони розповідали про людські долі. І в мене теж склався свій шаблон, що коли десь є якась особлива подія, значить цьому була причина. Якщо десь хтось щось постраждав, сталася якась трагедія, значить обов'язково в цьому була якась попередня причина, яка з часом вилилася такою трагедією. І коли став священником, теж почав досліджувати цю проблему. І я знав, що просто так ніколи нічого не буває. Це лише так в американських фільмах є, що була така прекрасна сім'я, в них все було ідеально. І вони так гарно жили, і так дуже гарно любилися. І тут їхала дружина на автомобілі, і тут сталася якась аварія, і вона загинула. Так не буває. Повірте, що так не буває. Хтось може з цим погодитися, хтось ні. Але так не буває. Завжди є причина. Про це можна цілі книги писати, але треба мати дуже хист літературний, щоб так змінити історії правдиві, щоб ніхто себе там не впізнав, тому що це ж буде викриття людських доль. Але насправді ця закономірність, вона точно є. Що мене насторожує, що молоде покоління, яке зараз поруч із нами вже створили сім'ї, живуть, мені здається, що вони вже все менше і менше на таку закономірність звертають увагу. І вони зазвичай у своїх проблемах і стражданнях шукають причину десь в чомусь іншому, у недбалості лікарів, або, наприклад, там десь в проблемах екології, ну і ще там в чомусь. І так далі. Ну, причини різні, і різні ситуації бувають. Але завжди люди знали, що будь-яке порушення норм життя, воно обов'язково несе наслідки. І тому оцей Вилдад, він теж так і говорить, що от, мабуть, твої, він не каже, мабуть, він прямо каже, раз є страждання, значить твої сини нагрішили. Ну, ми цього не знаємо, нема в Писанні підтвердження, що діти грішили, навпаки, це була благочестива зразкова сім'я.
Якщо ж ти знайдеш Бога і помолишся Вседержителю, і якщо ти чистий і правий, то він нині ж встане над тобою і умиротворить оселю правди твоєї. Дивіться, знову ж таки, він говорить, мені здається, відірвано. Якщо ти знайдеш Бога, та він знає Бога. Він знає Бога краще, можливо, за цього Велдада. Але цей говорить шаблонно. Ну, в принципі, то теж правильно. Значить, ти в даний момент Бога не знайшов. І ми теж так, священники, радимо людям. Якщо є якесь складне випробування, найперше себе досліджуй. Не бігай, не заказуй там 9 молебнів, там 40 сорокоустів і ще щось. Ніколи ми, священники, такого ніколи не радимо людям. Ти перемінюйся, людино, роби висновки. Сім'я, родина, ідіть в храм, моліться, кайтеся, змінюйте своє життя, намагайтеся жити в мирі з рідними, з близькими, прощайте і будете надіятися на Божу милість. Велдад говорить правильно. Відірвано від конкретної ситуації, але правильно. І якщо спочатку в тебе було мало, то згодом буде дуже багато. Правильно каже. Він не знає, що готує Господь, але він сказав, що шаблонно буде так. І правду сказав. Бо прийде час, і остання глава нам дасть відповідь на це питання. Бо запитай у минулих родів і вникни у спостереження батьків їх. А ми, вчорашні, нічого не знаємо, тому що наші дні на землі тінь. Ну, мабуть, тут можна по-різному пояснити цей вірш. Я і чув різні пояснення по цьому віршу, але згадати древніх, тобто в них все-таки більший досвід. Оте, що я вам казав, що наше сучасне покоління, молоді люди, молоді сім'ї, вони дещо по-іншому дивляться на життя. Я думаю, що це проблема секуляризації, індустріалізації нашого суспільства. Воно віддаляє людину від Бога, людина забуває цей Божий промисел і тому по-іншому дивиться. Через те треба звертати увагу на древніх, як вони вчили. Про це, знову ж таки, говорить Велдад. Ось вони навчать тебе, скажуть тобі, і від серця свого промовлять слова. Чи піднімається очерет без вологи, чи росте очерет без води? Ще він у свіжості своїй, і не зрізаний, а раніше всякої трави засихає. Такі путі всіх, хто забуває Бога, і надія лицеміра загине. Уповання його підрізане, і впевненість його дім павука. Ну, тобто Бог є податель життя, добра, і він навіть піклується про той очерет. І якщо він, оцей очерет без води, він не може жити. Так само і ми не можемо жити без Бога, без Слова Божого, тому що вода – це в Святому Писанні символ Слова Божого.
Обіпреться об дім свій і не встоїть, схопиться за нього і не утримається. Він зеленіє перед сонцем, за сад простягається гілки його, у купу каміння вплітається коріння його, між камінням врізається. Але коли вирвуть його з місця його, воно відмовиться від нього. Я не бачило тебе. Ось радість шляху його. А із землі виростають інші. Бачиш, Бог не відкидає непорочного і не підтримує руки лиходіїв. Він ще наповнить сміхом вуста твої і губи твої радісним вигуком. Ненависники твої вдягнуться в сором, і намету нечестивих не стане. Ну, на цьому ми завершили читання 8 глави. Ще хочу вам коротенько поділитися про канал. Пам'ятаєте, 2 місяці тому я говорив, приблизно 2 місяці тому говорив про те, що зменшилась кількість переглядів. А з чим це було пов'язане? Я думав, що із тим, що почали вимикати електроенергію. Справа в тому, що оскільки в мене набралося 1000 підписників, 1000 плюс, і була достатня кількість переглядів, щоб підключити монетизацію. Ну і мені канал запропонував це зробити, я підключив цю монетизацію. Насправді там дуже малі кошти набігають, на протязі місяця приблизно десь там 120 гривень. І зняти кошти, <laughs> навіть такі невеличкі, не можна. Треба, щоб накопичилося десь більше 4 тисяч гривень, а це треба кілька років, щоб зняти ці кошти. Але що виявилося? Що як тільки канал, у мене невеликий, у мене маленький канал по об'єму переглядів і по числу підписників, такий канал YouTube починає менше продвигати, ну, як то кажуть. І краще для каналу, якщо нема монетизації. Це якби було там 10 чи 100 тисяч підписників, так, тоді є сенс підключати цю монетизацію. І тому я її відімкнув, і відразу збільшився рейтинг каналу. Він почав відновлюватися. Тому нехай не буде ніяких перешкод проповіді Слова Божого. Це найголовніше. Там ті копійки незначні. Я дякую за те всім тим, хто підтримує цей канал своїми донатами. Хай Господь нам допомагає, щоб ми кожний по силі своєї можливості підтримували проповідь Слова Божого. Слава Ісусу Христу!